Одразу скажу, що мої виступи на сході України — це не гастролі, це звичайна допомога солдатам. Це або це з волонтерами на вигрузку виїжджаємо, або підхоплюємо волонтерів десь вже після розгрузки, десь в Харкові, і там зустрічаємось і виїжджаємо на, ну, як то кажуть, по своїм адресам, на місця дислокації і тому подібне. Останнього разу були в Пісках, розвідрота, далі не скажу. <laughs>
Зрозуміло.
Чим глибше в ліс, тим толще партизан. Ситуація дуже критична, насправді. Зустрічі з тим. Ну, зараз іде ротація, зараз про це всі знають, і все, що відбувається на цей момент, всі зараз будуть відчувати і відчувати досить жорстко. Тих хлопців, яких називали зрадниками, наприклад, 51-ша бригада, ті, хто вийшов з Іловайська, тих, хто був у Зваріна, 95-та бригада так само. 95-та бригада була на евакуаціях абсолютно майже всіх так званих котлів, у відрядженнях там. Всі вони зараз в ротації, і всім цим хлопцям зараз не подобається все те, що відбувається в країні. Звісно, буде спрос. А що ж зроблено і чому все так само відбувається? Дуже багато вояків не знаходять нічого, повертаючись додому, не знаходять нічого для себе тут взагалі. Ті, хто відвоював вже майже рік, вони повертаються, дружина покинула, роботи немає, а вміють вони лише воювати. І це мова йдеться про тих, хто працював у французьких легіонах, хто пройшов Чечню, Боснію. Вони знову ж таки повертаються на фронт. І повертаються вони вже в лави правого сектора. Ці хлопці, які повертаються на ротацію, вони, звісно, не хочуть знаходитись вже вдома. Суть питання, в принципі, ну, понятна. Це нам здається, що у нас тут зона антитерористичної операції, але насправді там на сході дислокація російських військ дуже серйозна і дуже потужна. Те, що прибуває з боку Таганрога, таке враження, що Росія зібралася воювати з Америкою, а не з Україною. Якщо дивитись на кількість техніки, та, що прибуває на кордон України, в принципі, Росії вистачило п'ятої частини того, що вони там навезли. Тому Хлопці розуміють, що питання серйозне, і вони знову ж таки повертаються на фронт, повертаються вже до, я ж казав, вступають в лави правого сектору. Принаймні, в правому секторі є шанс, що ти не загинеш. Не загинеш абсурдно, не загинеш, тому що тебе зрадили. І це відчувається. Є декілька історій, які не зовсім хочеться розповідати про комбатів.
А власне, з місцевими жителями, коли ви приїжджаєте туди, як?
Дуже, знаєте, дуже кар'єристи вони є усюди. І так само в лавах ВСУ є кар'єристи. І ось це теж одна із найтаких вагоміших, як то кажуть, палки в колеса, це одна із найтаких. Те, що заважає дійсно. Є солдати, для яких війна – це професія. Тобто їм не важливо ні присяга, ні устав. Є солдати, для яких війна – це професія, і вони виконують це професійно, і накази деяких молодих, там, призначених, таких непрофесіональних командирів, ну, вони, звісно, не то, що не сприймаються, а не вистачає професіоналів і не вистачає, я ж кажу, дійсно людей, які вміють воювати. До цього всього ще маємо безлад в рядах ВСУ. Тому що якось командування не налагодило між собою якось. Немає спільної мови між добровольцями, між срочниками, між контрактниками, між, ну, дуже складно. Бувають іноді такі несумісні речі. Бо, ну, просто чуєш інформацію, да? Там, правий сектор в оточенні 93-й там, або 13-й батальйон. Наші оточили наших. Що відбувається, у всіх є питання.
Мені важко розказувати, яке бачення. Все, що відбувається там на Сході, тих людей, з якими ти спілкуєшся, ну, а особливо, назвемо їх так, представники ДНР, там, ЛНР. Як не крути, підприємства металургійної галузі працюють, і ці люди зустрічаються і якось намагаються знайти спільну мову. Ну, якщо по роботі, то, в принципі, спільну мову там знайти не складно. Якщо розмовляти по якимось базовим цінностям, то дуже складно. І я, чесно вам скажу, що я не знаю, як змінити мишлення цих людей, як змінити їх свідомість, бо це, ну, мені здається, я не скажу, що нереально. Може, в принципі, і може це хтось зробити. Поки що я не бачу цього. Я ж кажу, єдина проблема для мене це для всіх, це війна. І вирішувати треба ось саме цю проблему, а у нас намагаються ще паралельно вирішувати проблему економіки. Ребята, економіка ніколи не вирішиться, коли ви не вирішите з війною. Не мож, ну, я, власне, я не можу зрозуміти, як ти намагаєшся щось налагодити в економіці, коли тобі не належить те, що приносить тобі гроші.